Б'ють людей. Б'ють людей, людей б'ють, боже мой. Б'ють людей. Жінку б'ють. Вже ще один.
Макса запакували.
Подивіться, що роблять, подивіться, що роблять.
Повстання у Вінниці! Люди вийшли на мирний протест проти примусової мобілізації, а поліція побила вагітних жінок і дітей. Ганьба зеленій владі! Приблизно так телеграм-канали рашистів і їх друзів у вишиванках, українських патріотів-борцунів із зеленими гнідами, щоправда в екзилі, висвітлювали подію, яка сталася у Вінниці в ніч з 1 на 2 серпня 2025 року. А що ж відбулось насправді? Зараз розкажу. Вітаю, друзі! Починаючи з 2022 року, тобто від початку широкомасштабного вторгнення рашистів, Вінниця не часто потрапляла на перші шпальти новин. Це зовсім не означає, що місто, в якому я проживаю, не зазнало ворожих ударів і уникло трагедій з людськими жертвами. Буквально за 2 тижні до цього, 14 липня, Вінниця відзначала сумну дату – третю річниці масової загибелі мешканців внаслідок ракетного удару рашистів. Нагадаю, що в той день о 10:45 за київським часом Збройні сили Російської Федерації здійснили ракетну атаку, внаслідок якої загинуло 27 людей, з них троє дітей. 202 особи було поранено, ще 8 людей зникло безвісти. Того чорного дня дві російські ракети поцілили в будинок офіцерів на площі Перемоги. А третя ракета впала на паркувальний майданчик поблизу будинку побуту «Ювілейник», який знаходиться поруч. Спікер командування повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що удари було завдано російськими ракетами «Калібр», випущеними з підводного човна у Чорному морі. Однією з трьох загиблих дітей була чотирьохрічна дівчинка Ліза Дмитрієва, яка в момент удару поверталася зі своєю матір'ю із занять із логопедом. Мати дівчинки зазнала тяжких поранень та була прооперована. Відомо, що Ліза знімалась в різдвяному ролику Олени Зеленської, а сама сім'я вирішила переїхати з Києва до Вінниці після обстрілів столиці. Семирічний Максим Жарій в момент удару проходив обстеження в медичному центрі та загинув разом із матір'ю.
Восьмирічний Кирило Пряхін, який з батьками переїхав до Вінниці з тимчасово окупованого Херсону, чекав дядька в припаркованому авто та потрапив у вогняну пастку. Дитина згоріла живцем. Його родич отримав поранення та був госпіталізований. Лише наступного дня Міністерство оборони Російської Федерації визнало удар по Вінниці, заявивши, що ударили по гарнізонному будинку офіцерів, де нібито проходила нарада командування українських військово-повітряних сил із представниками іноземних постачальників озброєнь. Учасників наради, за їхніми словами, було знищено. Без коментарів. Ну а 18 липня 2022 року посли Європейського Союзу та Ізраїлю в складі більше 20 дипломатів відвідали Вінницю, щоб на власні очі побачити наслідки російського терору. Втім, це був не перший і, на жаль, не останній ракетний обстріл міста. Ще на початку широкомасштабного вторгнення 6 березня 2022 року рашисти завдали удару по Вінницькому міжнародному аеропорту Гавришівка. Тоді, за словами президента Володимира Зеленського, 8 ракет, запущених росіянами, знищили його інфраструктуру. Внаслідок удару загинуло 10 людей, шестеро отримали поранення. Ну а зовсім недавно, у ніч на 16 липня 2025 року, Вінниця пережила один з найбільших і потужних атак від початку повномасштабного вторгнення дронів «Камікадзе». Внаслідок обстрілу були пошкоджені два промислових підприємства, 18 приватних домогосподарств та один цивільний автомобіль. Щонайменше 8 постраждалих, серед яких 6 жінок і двоє чоловіків. За даними правоохоронців, травм зазнали працівники підприємства з іноземними інвестиціями, відомого не тільки в Україні, але й далеко за її межами, польського Барлінека, який спеціалізується на випуску паркету, паркетної дошки та ламінату, суто військової продукції, як бачите. Також постраждали цивільні особи, які перебували неподалік від місця влучань. Отже, не можна сказати, що вінничан не зачепила війна, що вони не відчули на собі її жахів. Тим більше важко підозрювати мешканців Вінниці в непатріотизмі, а також небажанні захищати свою країну. Починаючи з 2014 року, спокійна і патріотична Вінниччина пережила не одну хвилю мобілізації. Я добре пам'ятаю ті часи, бо сам працював заступником Вінницького міського голови. Коли розпочалося широкомасштабне, вибачте, гібридне вторгнення, з'ясувалося, що режим Януковича практично ліквідував систему військового обліку, і військові комісаріати не могли забезпечити мобілізацію, бо справа військовозобов'язаних було просто знищено.
Щоб забезпечити потреби Збройних сил України в особовому складі, перші хвилі мобілізації фактично проводила місцева влада. Так-так, Вінницька міська рада і її виконавчий комітет. Я до сьогоднішнього дня глибоко вдячний своїм колегам Парфілову Олегу Михайловичу, Музиченку Станіславу Петровичу, всім працівникам відділу з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційної і оборонної роботи Вінницької міської ради за ту титанічну роботу, яку ми разом провели в той час. Це було дуже непросто. Пам'ятаю, як наші працівники завітали до одного щирого патріота, чий фейс красувався на численних білбордах у вишиванці. Побачивши нас біля своєї оселі, цей герой-спортсмен вистрибнув з третього поверху, аби тільки не отримувати повістку і не мобілізовуватись до української армії. Ну, тобто робив те ж саме, що й найвеличніший політичний діяч сучасності, якого так і не змогли тоді знайти 4 повістки з воєнкомату. Але ж були і інші випадки. Коли зателефонували в двері однієї квартири, на поріг вийшов молодий чоловік, військовозобов'язаний років 30-35. Побачивши прибулих, він покликав дружину, дітей, обійняв їх і пішов разом з нами. Його тривожна валіза вже була зібрана і стояла в коридорі. Ніколи не забуду, як мобілізованих першої хвилі оглядав вінницький міський голова Володимир Гройсман. І побачивши, що ні обмундирування, ні бронежилетів, ні касок у наших майбутніх воїнів немає, і перспективи їх отримання туманні, то одразу ж розпорядився закупити їх за рахунок коштів міського бюджету. Рішення про це Вінницька міська рада прийняла буквально в той же день. І з того часу Вінниця направляла до Збройних сил України лише повністю екіпірованих бійців. Всі 6 хвиль мобілізації. Так, організація процесу мобілізації не була повноваженням органів місцевого самоврядування. Ні тоді, ні зараз. Але в ситуації, що склалася, не можна було чекати на зміни в законодавстві. Екстремальна ситуація вимагала термінових дій. І вся влада від президента, уряду, Верховної Ради до найменшої сільської ради діяли спільно. Бо кожен розумів, так потрібно Україні. Пізніше, коли органи військового управління стали на ноги, вони перебрали на себе той функціонал, який був передбачений чинним законодавством. Інакше кажучи, почали займатися своєю справою, а органи місцевого самоврядування – своєю. Коли у 2022 році розпочалося широкомасштабне вторгнення, всі ми були свідками ще одного паралічу державної влади в Україні. І хоча найвеличніший політичний діяч сучасності залишився в Києві, тим не менше при фронтових регіонах СБУ, Національна поліція, місцеві державні адміністрації просто втекли.
І в той страшний для країни час саме органи місцевого самоврядування разом з небайдужими громадянами, волонтерами стали основою всенародного спротиву. Згадайте з Херсон. Керівництво обласної державної адміністрації, всі силовики ганебно втекли з міста вже о 9 ранку в перший день вторгнення. А міський голова Ігор Колихаєв не кинув своїх виборців, залишився в місті і до цього часу перебуває в полоні у рашистів. То що ж сталося у Вінниці в ніч з 1 на 2 серпня? Ось що повідомляє прес-служба Національної поліції області. Попередньо встановлено, цитую, що військовослужбовці ТЦК під час заходів з оповіщення громадян про мобілізацію виявили чоловіка, який перебував у розшуку за ухилення від військової служби. У подальшому група людей, в тому числі представників громадської організації, прибула за місцем тимчасового розміщення ТЦК та, вимагаючи відпустити чоловіка, вчинили конфлікт з військовослужбовцями. До установи підійшло близько 80 громадян, частина з яких виламали ворота об'єкту та намагалися прорватися всередину. До людей були застосовані поліцейські заходи, аби відтіснити їх за територію об'єкту. Поліцейські проводять перевірку та забезпечують охорону громадського порядку біля будівлі. Кінець цитати. Ну що ж, а тепер перекладу на людську мову. Після того, як рашисти почали серію повітряних ударів по приміщенням ТЦК в Україні, щоб убезпечити людей, зазначені установи змушені були змінити місце своєї дислокації. У місті Вінниці тимчасовим пунктом розміщення ТЦК, тобто збірним пунктом для мобілізованих, був центральний міський стадіон, або, як його називають вінничани, стадіон «Локомотив». Саме сюди протягом тривалого часу звозили військовозобов'язаних перед направленням до навчальних центрів. І жодних проблем не виникало до 1 серпня 2025 року. Мій власний життєвий досвід свідчить, для того, щоб люди вийшли на вулицю, хтось має виступити організатором процесу. В повідомленні поліції згадується неназвана громадська організація. Ну що ж, спробую привідкрити таємницю. Таємницю Полішинель. Ця неназвана громадська організація має конкретну назву – ДОСТА. Зараз я не буду детально розповідати про її діяльність. На мою думку, про діяльність цієї організації повинні були б займатися відповідні компетентні органи, типу Служби безпеки України. Але, на жаль, їм ніколи, вони зайняті боротьбою з Національним антикорупційним бюро, захищають корупціонера Чернишова і багато інших важливих справ. Але не вінничанам і не тільки їм, на відміну від СБУ, ця організація дуже добре відома своїми публічними галасливими акціями проти вакцинації, проти дорожньо-патрульної служби, а останнім часом проти процесу мобілізації в Україні.
Схема їхньої роботи стандартна – створення конфліктної ситуації з будь-якого приводу з метою привернення уваги засобів масової інформації і, відповідно, створення медійної картинки. Відео, як правило, супроводжується нецензурною лексикою і звуковим супроводом різних жіночих голосів, які надривно вигукують: «Що ви робите? Вагітних жінок б'ють! Дітей не чіпайте!» Ну і так далі. При цьому силову частину провокацій здійснюють зовсім не жінки і діти, а цілком здорові молоді тітушки мобілізаційного віку. На відео ми бачимо обурену громадськість, військових ТЦК, поліціянтів. Але чогось не вистачає. Чого чи кого? Ну, звісно. А де влада? Конфлікт тривав майже всю ніч з 23:00 до 5 ранку. І за цей час на місці не було жодного представника влади. А куди вони поділись? Ви будете здивовані, але в умовах війни державна влада у Вінницькій області відсутня вже більше року. Згідно чинного законодавства, Раду оборони області має очолювати голова обласної військової адміністрації. Але він у Вінниці відсутній. Найвеличніший політичний діяч сучасності протягом року не спромігся зробити це кадрове призначення. Події у Вінниці, як у краплині води, віддзеркалили всі проблеми мобілізації в Україні. Президент Володимир Зеленський, який згідно законодавства є відповідальною особою за цей процес, питаннями мобілізації не займається від слова зовсім. Відповідно, не займаються голови обласних військових адміністрацій, навіть там, де вони є. Дивлячись на таке, органи місцевого самоврядування теж усунулись від цього процесу. Тобто складається картина прямо протилежна до тієї, яка була у 2014, у 2015 роках. Сьогодні весь тягар роботи скинули на військових, тобто на ТЦК, які виконують план мобілізації всіма доступними їм способами. Як наслідок відсутності чітких правил, черговості, обов'язковості для всіх, мобілізація відбувається хаотично, з великими проблемами і конфліктами. Чим і користуються провокатори? Бо там, де тонко, там і рветься. І вчора це сталося у Вінниці, сьогодні в Миколаєві, а завтра в будь-якому місті України. Проте, коли я кажу про персональну відповідальність зеленої влади за всі ці неподобства, і в першу чергу президента Володимира Зеленського, То заради об'єктивності не можу не сказати про ще одну проблему. Я довго думав, як правильно її сформулювати. Аж ось натрапив на пост Світлани Ніколіної, яка мешкає у Рівному. Тому мені залишається лише процитувати її допис, з яким я повністю погоджуюсь. Отже, цитата. Усі шукають причини того, що відбулося у Вінниці, того, що час від часу відбувається в Рівному, в Яремчі та де завгодно. Переважно говорять про те, що немає справедливості, що не служать сини депутатів, мільйонери, що немає термінів служби. І це правда. І могло бути повною правдою, але є одна глибинна причина, про яку бояться говорити вголос найпопулярніші журналісти, блогери і найгаласливіші політики. Насправді, просто закінчилися ті, кому не пофіг. Часто згадують про черги ТЦК в лютому 2022 року. Мовляв, от тоді ж були черги, а тепер народ побачив і прозрів. Та ні, не прозрів. Ті, хто стояли в тих чергах, давно служать. Але тоді ж були й інші. Ті, хто, обчіплявшись синьо-жовтими прапорцями з грізними написами, день і ніч ганяв машини з Європи. Ні, не на схід, на продаж. Ті, хто за чималі гроші вивозив за кордон всіх, хто скористався моментом для від'їзду. За цей час вони переважно порішали собі болячки, бронювання, вже й додаткових дітей. Та й живуть своє краще життя на спинах того мільйону, яким пожертвувало суспільство. Пам'ятаєте Арестовича і його 2-3 неділі? Ви пам'ятаєте його рейтинги? Майже 80% населення увірувало, що все вирішиться без них. Героїчний Зеленський зараз як всіх переможе! І все буде як було. Не переміг. І Залужний не переміг. І той мільйон офірних цапів відбувайлів почав дратувати. Ну як це так? Вічно їм щось треба. Машини, дрони, повага, а вони ніяк не піднесуть нам голову Путіна на тарілочці. І коли Залужний сказав у 2023 році правду про необхідність мобілізації і назвав цифру, то народу це не сподобалось. І Зеленському не сподобалось. І пішла антимобілізаційна істерія, підкріплена безуглими, мільйонами на квартирах воєнкомів, ну і, звісно, тим, що справді чомусь не служать не тільки діти всяких зелених покидьків, а й лисі, юзики, притули, лачени і вся придворна братія. Все це лягло на благодатний ґрунт. Правий був Коломойський. Дайте їм грошей, і вони все забудуть. Кров, катування, розстріли. Забудуть Мацієвського і Амеліну, Руфа і Джуса.
Та чи пам'ятають вони їх сьогодні? Цій частині населення справді однаково, в якій країні жити. Для них Україна – це не цінність. Доведеться під Росію, будуть жити під Росією, здадуть ФСБ сусідів, родичів тих, хто воює. Підуть мовчки в російську армію, які йдуть уже 3 роки на окупованих територіях і будуть казати: ну а що ми можемо зробити? Доведеться жити під Польщею, аж бігом почнуть пшекати. І через покоління спольщаться остаточно. Це і є головна причина. Пасіонарів мало, їх стає щодень менше. А маса точно така, як і лідер, прости Господи. Не читаючи, не думаючи, без базових знань історії, без усвідомлення себе українцями. Тому й треба, щоб був би уряд національної єдності, який реально би щось робив, а не імітував діяльність. Але то утопія. Так і живемо на плечах тих, кого не шкода, отого мільйона пасіонаріїв. Кінець цитати. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лихії вогні і окрадену збудять ох. Не однаково мені. Як сказано у Святому Письмі, стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині хижі вовки. 80 чоловік, які на заклик провокаторів вийшли до ТЦК, це не повстання у 400-тисячній Вінниці. Це спроба розхитати ситуацію, розхитати нашу країну зсередини і підірвати наші Збройні сили. Тож будьте пильними, не дамо їм це здійснити. Згуртуємося. І тоді все буде Україна. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!